Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від чотиризіркового готелю Jolly Alon, що відмінно розташований в серці міста Кишинів. Підписуйтеся на канал, щоб не загубити інформацію, яка може вас зацікавити, і поставте, будь ласка, вподобайку. Ліворуч від входу цілодобова стійка реєстрації гостей. Гостинна обстановка, усе сяє. Проходимо далі. Ліворуч ліфти дзеркально-золоті, а праворуч східці. Подивіться, які чіткі лінії і форми. Явно стиль хай-тек. На території готелю є банкомат, камера зберігання багажу, пункт обміну валюти. Люблю зазирнути у всі куточки. Так, ну що ж тут знаходиться? Схоже на конференц-зал або зал для ділових зустрічей. При необхідності усамітнитися і провести важливі перемовини, тут можна це зробити. До речі, готель знаходиться під цілодобовою охороною. Відеоспостереження є ззовні будівлі і в зонах загального користування. Цікаво, як виглядає номер на трьох, що нам дістався, 316 на третьому поверсі. Піднімаємося ліфтом і зразу бачимо у фоє м'які шкіряні дивани, світильники з датчиком руху – одне з найкращих світлових рішень для сучасних будинків і кращий спосіб заощадити енергію. Практицизм заслуговує поваги. Заходимо. Потрапляємо в простору кімнату. Стіни сіро-сталеві. Це додає кімнаті елегантності і стилю. Атмосфера затишна, що сприяє відпочинку. А в поєднанні з жовтою підсвіткою інтер'єр стає динамічним і цікавішим. Загалом, опинившися в цьому номері, зразу відчуваєш спокій, можна почуватися невимушено. Давайте роздивимося деякі деталі. Ось розетка поблизу з ліжком, що дуже зручно. Тут же і вимикач загального світла, щоб не вставати з ліжка. Є робочий стіл і телевізор з плоским екраном, кабельні канали і супутникові. На столі бачимо телефон, можна зв'язатися з ресепшеном. А бездротовий доступ до інтернету надається на всій території готелю безкоштовно. У номері є невеличкий холодильник, особливо важливо це в літню пору. Охолодження нормальне. І я можу сказати, працює він тихо. Тепер постає питання, як облаштувати третє спальне місце. На допомогу нам прийшла покоївка, дуже привітна і гостинна жіночка. Ось таке третє зручне спальне місце з'явилося в номері. Білизна як нова.
Подушки м'якенькі, гіпоалергенні. Тут спиться солодко. І саме час звернути увагу на штори. Вони з якісного світлонепроникного матеріалу. Це оптимальний варіант від проникнення яскравого літнього світла, особливо вранці, коли хочеться поспати. А це що на підвіконні? Звідти йде охолоджене повітря. Схоже, що це частина системи охолодження номера. Коли зачинені двері на балкон, вмикається система кондиціонування. Не знаю, як ви, а я таке бачу вперше. А от і пояснення. В номерах працює система «Розумний дім». Зізнаюся, я чесно намагалася у всьому розібратися, але, на жаль, у мене не вийшло. Мені завжди цікаво, що можна побачити з вікна або балкону, тож пропоную, давайте разом вийдемо. Навпроти готелю знаходиться парк. Дуже близько розташовані визначні місця: Тріумфальна арка, музей археології і історії Moldova. Всього 10 хвилин пішки, а також ще багато чого цікавого. Тепер пропоную вам повернутися у передпокій і подивитися, що знаходиться у шафі. Додаткова ковдра, сейф, набір для догляду за взуттям. У другій частині шафи бачимо плічка для одягу, халати і капці. А ще додаткова подушка. Ну що ж, тепер залишається лише зазирнути до ванної кімнати. А тут усе як має бути. Набір рушників, туалетний папір, новісінька сантехніка, душова система з тропічним душем, лійка більше за стандартну. Це дарує легке відчуття теплих дощових крапель на вашому тілі. Також є фен, туалетно-косметичні засоби і дзеркало на всю стіну. Також у ванній кімнаті на стіні був отакий пристрій. Думаю, це теж пов'язано якось з системою «Розумний дім», але як само, до кінця не здогадалися. Тож, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз поговоримо про сніданок. Ресторан на першому поверсі. Подивимося, що приготували. На першому столику молоко, пластівці, вівсянка, насіння, горіхи, різне варення, тонкі млинці, йогурти, фрукти, профітролі і один з варіантів панакоти. Непогано, подивимося далі. Сосиски, куряче філе, котлетки. За бажанням можна підсушити хліб. Є нарізка овочева, ковбаски та сир. А тут кисломолочний сир, порційне вершкове масло і сметана. Овочі на вибір. А тут млинці з солодкою начинкою і сирники.
яєшня і яйця, зварені вкруту. А ще цвітна капуста і кабачки. Сніданок – наш перший прийом їжі на день. Від того, наскільки він буде смачним і корисним, залежить ваш настрій і самопочуття. Особисто я залишилася дуже задоволена. Маю надію, що відео вам сподобалося і було корисним. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Чекаю на ваш фідбек у коментарях. До нових зустрічей! Попереду багато цікавого. Па-па!